Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
600 тисяч бюлетенів повернулися. Про це повідомив очільник угорської опозиційної партії Петер Мадяр. І зрозуміло, що Віктор Орбан, скоріш за все, скаже, що 87,7% бюлетенів повернулися. Всі вони були за те, щоб Україну до Європейського Союзу не брали. Ну а потім пообіцяє, що він колись ці всі цифри покаже, але у підсумку ми з вами зрозуміємо, що ні. Все це узгоджується з інформацією від джерел уряду про те, що всупереч пропагандистській брехні загальна кількість виборців може становити максимум 600 тисяч. Це якщо говорити про те, скільки можуть прийти підтримати Віктора Орбана, це найнижча цифра за всю славну історію національних консультацій, ну або ж опитувань. Та і їм, уряду Орбана, вдалося досягти цього лише за кілька місяців шляхом тотальної мобілізації та спалювання десятків мільярдів державних коштів. Тому що, знову-таки нагадаємо, що тут саме опитування, може, і не було таким дорогим роздрукувати ці самі бюлетені для опитування, але багато грошей було направлено на дезінформацію, на білборди, на те, щоб там зобразити, не знаю, Зеленського, фон дер Ляєн і так далі, і з запитанням, доколі вони будуть вирішувати нашу долю, і доколі вони будуть розпоряджатися нашими грошима. А також були заяви про те, що нібито Угорщина за свої гроші тримає весь Європейський Союз, а тому не збирається витрачати їх ще й на Україну, якщо Україна доєднається до Європейського Союзу. Ну і от в такому дусі, на такому тлі, на такому фоні відбувалося голосування стосовно долучати чи не долучати Україну до Європейського Союзу. Президент України знаходиться сьогодні в Нідерландах. Він полетів для того, щоб взяти участь в саміті НАТО, але окрім цього, просто зараз маємо можливість послухати звернення президента до учасників пленарного засідання форуму оборонних індустрій у Нідерландах. Воно розпочалося, тому пряму мову передаємо главі української держави.
Thank you so much. Thank you for invitation.
Дякую за запросили мене.
Thank you again, Mark.
Дякую, Марку.
Thank you, Ursula, Minister, and all the participants.
Дякую, пане міністре, і всі учасники.
Thanks to Netherlands for hosting us.
Дякую Нідерландам за те, що прийняли нас.
Thank you so much. So, dear friends, thank you all of your attention to Ukraine and to our joint defense capabilities.
Дуже дякую. Дорогі друзі, я дякую за вашу увагу до України і до наших спільних оборонних спроможностей.
The key word here is, I think, is joint.
Ключове слово тут, я думаю, що це спільні.
We all understand that the source of this war and the long-term Threat to the European way of life is Russia.
Ми всі розуміємо, що що це довготривала загроза. І ця довготривала загроза – це Росія.
But in reality, we are not just facing Russia alone.
Але в реальності ми не просто самі стоїмо перед Росією.
We are facing a network of state and non-state actors that are serving the cause of aggression.
Ми протидіємо державним і недержавним діячам, які підтримують цю агресію.
This network includes Russia, North Korea, the current regime in Iran, Chinese companies, and many, many schemes across the world that help produce weapons and carry out operations against our country, our people, and our
І ця мережа включає Росію, Північну Корею, режим Ірану, китайські компанії та багато, багато, багато схем у світі, які виробляють зброю та проводять операції проти нашої країни, нашого народу та Європи.
only together can we counter this.
Тільки разом ми можемо протидіяти цьому.
And the best way to do it is to hit the core of this aggression hard and to break every link that connects Russia with its accomplices.
І найкращий спосіб це робити – це вдарити по центру цієї агресії і розірвати будь-який зв'язок, який
That's why our priorities are clear.
поєднує Росію з її змовниками. Тому наші пріоритети чіткі.
Our joint defense production and real restrictions on cooperation with Russia through sanctions and other restrictive measures.
Наше спільне виробництво озброєння та реальні обмеження на ті компанії, які співпрацюють з Росією через санкції та інші обмежувальні заходи.
Thank you to everyone who's helping us with this.
Дякую кожному, хто нам допомагає в цьому.
Now the key points for today about defense production.
Зараз ключові питання сьогодні щодо оборонного виробництва.
First, investment and technology.
По-перше, інвестиції та технології.
Our defense production potential has surpassed 45 billion US dollars.
Потенціал нашого оборонного виробництва перевищує 44 мільярди доларів.
This includes nearly 1,000 types of products, from artillery and traditional armored vehicles to advanced drones of, by the way, of all types and missiles.
Це майже 1000 військових засобів від артилерії до передових засобів, дронів, передових способів ведення війни, ракет, але близько 40% цього потенціалу
But around 40% of this potential lacks proper funding. It's true.
немає належного фінансування.
That's a problem.
Це проблема.
For example, we can produce over 8 million drones of different types each year, but the financing allows for far fewer.
Наприклад, ми можемо виробляти близько 8 мільйонів дронів на рік різного типу, але у нас є фінансування на значно меншу кількість.
At the same time, Russia is using not only its oil revenues for defense, but also the resources of regimes like North Korea and Iran, and Russia's corrupt connections in other countries.
І в той же час Росія використовує не тільки свої нафтові доходи для своєї оборони, але ресурси так само нової Північної Кореї та Ірану. І має корумповані зв'язки з іншими країнами.
So our united solidarity is the best answer to Russia's war network.
Тому наша об'єднана солідарність – це найкраща відповідь на російську військову мережу.
And we are open to various forms of cooperation in the defense sector, including sharing our expertise and achievements with those who help the most.
Якщо ми відкриті до різних форм співпраці в оборонному секторі, включно з обміном нашим досвідом та досягненнями з тими, хто допомагає нам найбільше.
And we must lead in the drone race, both in strike drones and interceptors, and keep moving forward in producing traditional weapons, taking into account all the lessons learned in this long war.
І ми повинні бути лідерами у дроновій галузі, ударних дронах і дронах-перехоплювачів, і продовжувати просуватися з виробництвом традиційної зброї, враховуючи ті уроки, які ми отримали від цієї війни.
Please increase your investments in Ukraine in joint weapons production.
Будь ласка, збільшіть ваше інвестування спільно з Україною виробництва зброї.
And all the weapons we produce become part of a new, stronger European defense and Security system.
Вся зброя, яку ми виробляємо, вона стане частиною сильної Європи та її безпекової системи.
In this context, we welcome the European Initiative Security Action for Europe, which includes plans to provide up to 150 billion euro to develop the defense industry.
В цьому контексті ми схвалюємо європейську ініціативу безпекову, яка включає 150 мільярдів євро на оборонну промисловість.
And we call for this program to also be actively used as an extra source of support for our shared security.
І ми сподіваємося, що ця програма буде активно використовуватися як наступний ресурс підтримки нашої спільної безпеки.
And it's important to keep in mind that Ukraine is an equal partner to this program, meaning that ensuring security is our common cause.
І важливо мати на увазі, що Україна рівноправний партнер у цій програмі. Це означає, що забезпечення безпеки – це наша спільна справа.
Second, long-term resilience of our countries.
По-друге, довготривала стійкість нашої країни.
There are no signs that Putin wants to stop this war.
Нема ознак того, що Путін хоче зупинити цю війну.
Russia rejects all peace proposals, including those from the United States of America.
Росія відхиляє, відкидає всі мирні пропозиції, включно з тими, які надходять від Сполучених Штатів.
Putin only thinks about war.
Путін думає лише про війну.
That's a fact.
Це факт.
Maybe he connects his own political survival with his ability to keep killing.
Можливо, він пов'язує свою власне політичне виживання з його здатністю продовжувати вбивства.
So long as he kills, he lives.
То чим довше він вбиває, тим довше він буде жити.
And our intelligence confirmed this.
І наша розвідка це підтверджує.
Russia is even planning new military operations on NATO territory, meaning your countries, and this war is now on in Ukraine, and it's to get prepared well to be ready.
Росія планує нові військові операції на території НАТО. Це означає, що ваші країни і ця війна, яка зараз відбувається в Україні, вони готуються до того, щоб
No doubt we must stop Putin now and in Ukraine, but we have to understand that his objectives reach beyond Ukraine.
ми маємо зупинити Путіна зараз в Україні, але треба зрозуміти, що його мета, вона за межами України теж.
European countries need to increase defense spending.
Європейські країни повинні збільшити оборонні витрати.
We believe that 5% of GDP is the right level.
Ми віримо, що 5% ВВП – це належний рівень.
A united Europe can create a defense capability that will destroy Russia's illusion that war with Europe could bring it anything.
Європейський рівень може допомогти зруйнувати російські ілюзії, що війна з Європою може їм дати щось.
To kill that illusion faster, we must take away Russia's ability to continue this war against Ukraine with impunity.
Цю ілюзію треба знищити швидше, і треба знищити російську спроможність продовжувати війну з Україною.
It's better to hold Russia back where it's already stuck.
Краще стримати Росію там, де ця війна почалася.
And I thank every country, and I thank every leader who has already decided to commit part of their national defense spending to supporting Ukraine.
І я дякую кожній країні, я дякую кожному лідеру, який вже вирішив внести свій внесок в оборонні видатки, щоб підтримати Україну.
If every European country commits at least 0.25% of its GDP for this, and we are thankful to those countries who commit more, like Netherlands, Norway, Sweden, and such big commitment like from Germany.
Якщо кожна європейська країна виділить хоча б 5% свого ВВП, і ми будемо вдякуємо тим країнам, які вже надають більше, як Нідерланди, Норвегія, Швеція, такі великі внески від Німеччини.
And something quite reasonable, the chances for peace in Europe will grow.
І це резонно, раціонально, тому що це збільшує шанси на мир в Європі.
Third, please make sure your countries and your companies are not helping Russia or its bodies in any way.
І, будь ласка, подбайте про те, що ваші країни і ваші компанії не допомагають Росії або її посередникам в будь-якому Будь-який спосіб.
This is Very important. This is crucial, really.
Це критично важливо, дуже важливо.
And there is no significant Russian weapon today that is produced without components, without equipment or material from other countries.
І немає значно якоїсь видатної російської зброї суттєвої, яка виготовляється без обладнання чи сировини з інших країн.
Sadly, including some from Europe and NATO.
І включно, на жаль, з деяких європейських країн.
Yes, of course. This must stop.
Це має зупинитися.
Such components can be found in every Russian missile, in most of their drones, and in military vehicles.
Такі компоненти можна знайти в кожній російській ракеті, в більшості їхніх дронів та в військовому транспорті.
And it's not just China.
І це не просто Китай.
Also, Taiwan, and some of these parts come from the European countries and from the United States.
Це так само Тайвань. Деякі з цих компонентів надходять з європейських країн і від Сполучених Штатів.
And every single component or machine tool delivered to Russia's defense sector helps prolong the war and is a crime against peace.
І кожен цей компонент чи обладнання допомагає просувати війну, і це є злочином проти миру.
Every scheme that helps them build Shahed drones or any other tools of killing is not just aiding a war against us, it's a threat to you and to the way of life that millions in our countries value deeply.
Кожна схема, яка допомагає їм виготовляти дрони «Шахед» чи інші інструменти вбивства, це не просто допомога війні проти нас, це загроза всім вам. І це той спосіб, який, що відчуваємо ми в Україні.
Please, let's make sure that our defense potential and the potential of our partners works for our peace, not for Russia's madness.
Давайте подбаємо про те, що наш оборонний потенціал і потенціал наших партнерів працює на наш мир, а не для на російське божевілля.
Thank you. Слава Україні!
Дуже вам дякую. Слава Україні!
Ну що ж, ми мали можливість послухати звернення президента України Володимира Зеленського. Сподіваюся, що це звернення почуємо не тільки ми, а й наші партнери в Європі, які, зокрема, долучаться до того, щоб Україна мала більше зброї, в тому числі і виготовленої на території України за допомогою інвестицій від наших партнерів. Тому що, знову ж таки, ми перейшли до того, що ми не просимо надати нам зброю, ми просимо інвестувати в нашу зброю, в спільне виробництво, а також долучатися цією зброєю з свого боку для того, щоб долати спільного ворога, який наразі і досі продовжує атакувати Україну, погрожуючи при цьому всьому світу.